Дякую, пане президенте, і особлива подяка нашим двом доповідачам сьогодні, а також особливе вітання Україні на цьому засіданні. Лише кілька днів тому представники США зустрілися з колегами з ЄС та України, щоб просунути переговори щодо досягнення тривалого миру. Завдяки лідерству президента Трампа ми зараз ближче до угоди, ніж будь-коли з початку війни. Попри це, Росія здійснила нові атаки по Україні, зокрема запустивши свою балістичну ракету «Орішник», здатну нести ядерний заряд, націлену на район України поблизу кордону з Польщею та НАТО. Це є ще однією небезпечною та незрозумілою ескалацією цієї війни, навіть попри те, що Сполучені Штати терміново працюють разом із Києвом, іншими партнерами та Москвою над припиненням війни шляхом переговорів. У момент величезного потенціалу, який став можливим лише завдяки неперевершеній відданості президента Трампа справі миру в усьому світі, обидві сторони мають шукати шляхи до деескалації. Однак дії Росії створюють ризик розширення та посилення війни. Від самого початку президент Трамп рішуче засуджував жахливу бійню цього конфлікту. Ми повинні й надалі висловлювати жаль через приголомшливу кількість жертв серед військових і цивільних – чоловіків, жінок і дітей. Ми засуджуємо постійні та посилені атаки Росії на енергетичні об'єкти України та іншу цивільну інфраструктуру. Ці атаки зневажають ідею миру, справу, що має першочергове значення для світу і для президента Трампа. Я хотів би нагадати Російській Федерації про її голосування на підтримку резолюції Ради безпеки під номером 774 майже рік тому. Ця резолюція закликала до швидкого припинення конфлікту та встановлення тривалого миру. Було б добре, якби Росія підтвердила свої слова діями. У дусі цієї резолюції Росія, Україна та Європа повинні серйозно прагнути миру та покласти край цьому кошмару. Дякую.
Дякую, пане президент. Дякую, пане президент. Я хотів би почати з подяки заступниці генерального секретаря пані Розмарі Ді Карло, а також директору управління з питань координації гуманітарних справ у Женеві пану Рамешу Раджасінгхаму за їхні брифінги. Ситуація, яку описано, є однозначною. З одного боку, Україна, яку атакувала Росія, продовжує демонструвати свою готовність до миру, щоб покласти край війні, особливо в межах зусиль, очолюваних Сполученими Штатами та Європою. Вона робила це систематично під час зустрічей на високому рівні, що відбулися у Сполучених Штатах та Європі протягом останніх тижнів. Зовсім з іншого боку, Росія знову свідомо та цілеспрямовано обирає шлях подальшої ескалації насильства та підступно націлюється на мирне українське цивільне населення.
І ми ще раз висловлюємо нашу повну солідарність з українським народом. Пане президенте, кілька днів тому міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, не вагаючись, заявив, цитую, що європейці є головною перешкодою на шляху до миру. Але коли Росія відкрито хвалиться запуском балістичної ракети, здатної нести ядерну зброю, по місту Львову, що лише за 50 кілометрів від польського кордону, то яка ж держава насправді є головною перешкодою для миру? Особливо зважаючи на те, що Російська Федерація офіційно заявила, нібито вона діє у відповідь на так звану українську атаку на російську президентську резиденцію у Кремлі. Це була атака, про яку ми всі чітко знаємо, що це лише груба та цинічна російська інсценізація, яка безпосередньо спрямована на підрив міжнародного миру. І це відбувається у той самий час, коли саме Росія має надати відповідь на ретельно підготовлену дипломатичну пропозицію від посередників зі Сполучених Штатів Америки. Коли Росія навмисно бомбардує електричні, опалювальні та водопровідні мережі великих українських міст, ігноруючи Женевські конвенції, яка держава насправді є перешкодою для миру? Ці удари спричиняють драматичну гуманітарну ситуацію для сотень тисяч мирних жителів. У ситуації, коли люди стикаються з морозами, коли удари завдаються по посольству Катару в Україні з порушенням Віденської конвенції, і коли російські дрони атакують зернові судна в Одесі, ставлячи під загрозу глобальну продовольчу безпеку, яка держава насправді є перешкодою для миру? Саме Росія майже 4 роки тому розпочала агресивну війну проти суверенної держави, порушуючи статут Організації Об'єднаних Націй. Саме Росія щодня вирішує продовжувати цю агресію, хоча й могла б зупинити її будь-якої миті, не завдаючи шкоди власній безпеці. Гротескні спроби Росії змінити цю реальність не можуть обдурити ні членів цієї ради, ні всю міжнародну спільноту. Пан президент, разом зі своїми європейськими партнерами Франція продовжуватиме в довгостроковій перспективі підтримувати Україну у здійсненні її права на законну самооборону перед обличчям агресії, від якої вона зазнає, і підтримувати її суверенітет, незалежність та територіальну цілісність. Для тих, хто може сумніватися в нашій рішучості, рішучі рішення, прийняті на засіданні Європейської ради 18 грудня, свідчать про це. Ми також готуємо умови справедливого та тривалого миру. Саме це було метою Паризького саміту 6 січня, який зібрав 35 держав-членів коаліції охочих, Україну та Сполучені Штати. Дякую. Щоби взяти на себе зобов'язання щодо системи гарантій безпеки для України, щойно набуде чинності припинення вогню. Будь-яке врегулювання справді має бути підкріплене надійними гарантіями безпеки для України, щоб запобігти будь-якій новій російській агресії. Пане президенте, разом із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй, переважною більшістю міжнародної спільноти та разом з Україною, Франція повторює свій заклик до повного, негайного та безумовного миру.
Оскільки російська агресивна війна триває вже майже 4 роки, ми закликаємо Росію прислухатися до цих голосів з усього світу, припинити цю агресію та обрати справжній діалог замість тактики зволікання. Франція і надалі невтомно працюватиме разом з усіма своїми партнерами заради справедливого і тривалого миру. Дякую.
Дякую, пане президенте. Я дякую заступниці генерального секретаря Ді Карло та директорці Регії Сінгхам за сьогоднішній брифінг. Я також вітаю участь постійного представника України у нашому засіданні. Наприкінці минулого тижня Росія здійснила ще один жорстокий напад на Україну. Україна підтвердила, що в ніч на 8 січня Росія запустила 242 дрони та 36 ракет. Зокрема, було використано балістичну ракету середньої дальності «Орешник» по цілях по всій Україні, особливо по критичній енергетичній інфраструктурі. Як ми сьогодні почули, ця атака призвела до загибелі та поранення десятків мирних жителів, а також позбавила мільйони людей електроенергії та опалення. У той час, коли температура опускалася до мінус 20 градусів за Цельсієм, і створила додатковий тиск на життєво важливі служби, зокрема охорону здоров'я та водопостачання. Використання Росією ще однієї ракети «Орешник» середньої дальності має бути засуджене всіма без винятку. Ця гіперзвукова ракета, здатна рухатися зі швидкістю понад Мах 10, за повідомленнями, влучила в об'єкт у Львівській області, всього за 50 миль від польського кордону. Такі дії є безрозсудними. Вони становлять загрозу для регіональної та міжнародної безпеки і несуть значний ризик ескалації та прорахунків. Росія намагалася виправдати цю ескалацію, стверджуючи про напад на одну з резиденцій президента Путіна. Але це твердження є неправдивим. Жодного такого нападу не було. Це ще один випадок використання Росією дезінформації для виправдання кричущих і ескалаційних дій в Україні. Останній напад Росії стався того ж тижня, коли президент Зеленський із США перебували в Парижі разом з європейськими та міжнародними лідерами, щоб обговорити мир. Президент Путін заявляє, що прагне миру, але його дії свідчать про інше. Увесь інший світ бажає миру в Україні, миру відповідно до статуту ООН, статуту. Ми вітаємо значний прогрес, якого було досягнуто. Разом із нашими міжнародними партнерами Велика Британія і надалі наполегливо працюватиме для досягнення цієї мети.
Пане президенте, атаки Росії явно спрямовані на підрив морального духу українського народу. Але завдяки їхній стійкості та рішучості за останні 4 роки цей дух залишається незламним. Енергетичні послуги вже відновлюються, пошкоджені будинки відбудовуються. Україна переживе цю останню атаку, як пережила багато попередніх. І якщо президент Путін думає, що це насильство відлякає партнерів України, то він і в цьому помиляється. Ми й надалі забезпечуватимемо Україну військовою та фінансовою підтримкою, необхідною для її захисту. І ми посилимо тиск на Росію, щоб вона пішла на деескалацію та долучилася до змістовних переговорів. Заради міжнародної безпеки та цілісності статуту ООН Україна повинна вийти з цієї війни суверенною, безпечною та незалежною країною. Дякую вам.